Акцизи на авто знизять. Відповідний законопроект розробили громадські активісти спільно із митниками. Йдеться про те, щоб зменшити акцизні ставки для водіїв, котрі користуються транзитним автомобілем не менш як рік, для легковиків у десять разів, а для вантажівок у п'ять. Відтак розмитнити автомобіль можна буде значно дешевше.
Перше, що вони не будуть зобов'язані кожні п'ять днів перетинати кордон. Їм держава дасть можливість оформитися за економічно обґрунтованими ставками. Законопроект є розроблений, ми його розіслали до депутатів. Тепер треба, щоб його внесли, зареєстрували офіційно.
Це дозволяє українським громадянам підтримати наших страховиків, наших нафтопереробників. Так само я поважаю громадян, які ну, не мають змогу купити автотранспорт в дилера, і чому вони мають купляти в дилера, якщо вони можуть в Європі купити за дві тисячі євро.
До теми повертаємося із Романом Тузяком, головою громадської організації «Завтра». Роман Тузяк займається проблемами власників автівок із транзитними номерами. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про цей законопроект і що він передбачає.
Громадська організація «Завтра» спільно з керівництвом Львівської митниці розробила законопроект, за яким водії, які користуються транспортними засобами на іноземній реєстрації більше року, ну, протягом півроку, більше року, на законних підставах мають право розмитнити його за низькими митами, тобто десять разів меншими тарифами, ніж звичайне розмитнення. Ну, в п'ять разів нижче, якщо це автомобіль більшої потужності. Що це дасть? Це дасть можливість, в першу чергу, скоротити черги на кордоні, це дасть можливість тим водіям, які дійсно користуються тими автомобілями і їздять на пересічку, тобто, ну, узаконити їх і принести гроші в бюджет. В першу чергу це поступлення в бюджет. Тобто в законі також є певні обмеження, це не діє Євро п'ять, тобто для тих людей можна буде розмитнити автомобіль, не зважаючи на його екологічну норму. І ще буде заборона відчуження терміном на три роки. Це такі фактори, які би мали спонукати людей не перепродувати ті машини, ну, щоб не було спекуляції, не було ажіотажу.
А на вашу думку, чи прохідний такий варіант закону? Тому що ми знаємо, що вже багато і депутатів намагалися щось вигадати, щось зробити в цьому напрямку, але наразі, як бачимо, нічого не змінилося.
Ну, нам ще поки важко говорити на цю тему, чи він буде прохідний. Наразі ведуться політичні консультації про внесення цього законопроекту в порядок денний Верховної Ради. Ми вважаємо зі своєї сторони, що такий законопроект має цілком шанси бути прийнятим, тому що він жодним чином не зачіпає інтереси автодилерів. Ці люди вже користуються тими машинами, вони будуть ними користуватися незалежно, буде прийнятий цей закон чи не буде прийнятий. Просто якщо Пояснити, на Західній Україні налічується близько п'ятсот тисяч автомобілів з іноземною реєстрацією. Навіть якщо сто тисяч автомобілів розмитнять люди і будуть ними користуватися на українських номерах, це, по-перше, суттєво зменшить черги на кордоні і поступлення, ну, там сотні мільйонів доларів до бюджету. Це живі гроші, які будуть просто влиті в бюджет, які, я думаю, що вони зараз як ніколи потрібні нашій державі.
Гаразд, а що стосується тих людей, які щойно купили автомобіль з іноземними номерами, тобто чи вони матимуть право е, скористатися цим законом?
Ну, бачите, цей законопроект передбачається як одноразова податкова амністія для тих людей, які вже користуються на цими автомобілями. Чому він не може бути на постійній основі? Тому що його просто перетворять у схему, за якими будуть завозитися дуже дорогі автомобілі по низьких ставках розмитнення. Цього не можна допустити. Тому цей закон, він покликаний для того, щоб зняти частково напругу в суспільстві і дати можливість працювати далі, тому що основний корінь проблем – це є надвисокі мита і акцизи. Але це не так просто зробити за один раз. Ми хочемо хоча б якось знизити цю напругу.
Гаразд, а якщо власники таких автомобілів, які вже отримають своє авто без акцизу і продадуть, і потім пойдуть по наступне, все рівно ми будемо мати бізнес свого роду.
От, власне, в цьому законопроекті закладена заборона відчуження і заборона права передачі як стримуючі фактори. Тобто ці люди не матимуть змоги їх передати, передоручити, продати протягом трьох років. Це є от саме ці стримуючі фактори, це якраз дасть нам, дає нам шанси, що цей законопроект має право бути прийнятим, ну, має право на життя. Тому ми вважаємо, що це мусить бути заборона на відчуження, інакше ніяк, інакше його просто не приймуть. То буде спекуляція.
Дякую, я зрозуміла вашу позицію. Нагадаю, це був Роман Тузяк, голова громадської організації «Завтра». У Польщі відновлять роботу.